Вітаю! Подивимося таро підказочку на сьогоднішній день. Що сьогоднішній день може обіцяти? Давайте подивимося дві сфери, дві головні сфери, які всіх людей цікавлять. Це стосунки і робота. Якщо ви маєте стосунки, то ви будьте певні, все у вас добре, все стабільно, все йде по плану, як то кажуть. Да? Партнер, якому ви можете довіряти, в, в сім'ї у вас взаєморозуміння, злагода і така кріпка любов. Якщо це робота, теж про стабільність, про злагодженість процесів, про сильні такі опорні ключові, які знаходяться всередині, можливо, вашої компанії або там, де ви працюєте, і ви можете на це опертися і бути і з розумінням того, що ваша робота приносить вам і дохід, і моральну насолоду. У кого ж цього немає, тому що карта це по загальним енергіям і погратися може не у всіх, але у вас є бажання мати стабільну роботу, хорошу, да, яка вам подобається до душі. І, звичайно, якщо ви хочете бути в стосунках, звертайтесь до мене в Дірект за індивідуальною консультацією. Перша консультація безкоштовна, і я вам цьому допоможу. І обов'язково підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок і Фейсбук.